На початку третього тисячоліття до нашої ери тривала жорстока боротьба між Верхнім та Нижнім Єгиптом, яка закінчилася перемогою правителя Верхнього Єгипту Міни. Він став засновником першої династії єгипетських царів і першої загальноєгипетської столиці, яку єгиптяни називали Хет-Каптах, а греки – Мемфіс, тобто Білі стіни. Птах, іменем якого називали столицю, був одним із богів. За їхніми віруваннями він створив світ та інших богів, утворив номи і дав людям закони. Саме цьому богу правитель Міна побудував храм, а собі палац у столиці. Від назву палацу Пер-Ао, у перекладі «великий будинок», виникло слово «фараон». З цього часу кожного правителя Єгипту називали фараоном. Фараони часто називали себе правителями обох країн, тобто Верхнього і Нижнього Єгипту. Корона правителя Єгипту уособлювала об'єднання двох частин держави. Колись правитель Нижнього Єгипту мав білу, високу корону, а правитель Верхнього – червону. Після об'єднання фараони носили обидві корони, які вставлялися одна в одну. Фараон очолював об'єднану країну і вважався богом. Фараони володіли кращими землями і садами, тисячі слуг доглядали їх і працювали, примножуючи багатство правителя. Спеціальні писарі щорічно записували показник рівня води в Нілі, підраховували запаси, робили кожні 2 роки перевірку золота і полів. Перші 200 років правління фараонів були дуже кривавими. Нижній Єгипет не раз піднімався на повстання. Фараон був не лише верховним правителем, а й верховним жерцем. Усі розпорядження – розпочати війну, побудувати зрошувальну споруду чи палац – надходили від фараона, а також він міг командувати військом. Другою людиною після фараона вважався верховний сановник, головний суддя та управляючий господарством країни. Крім фараона-жерця були і верховні жерці головних храмів. Вони призначалися фараоном з числа його оточення. В управлінні країною велику роль відігравали писарі, які вели записи стану господарства, підраховували прибутки як храмів та вельмож, так і правителя. Кожен день наближені фараона починали з побажання правителю «Живи вічно». Але, звичайно, кожен фараон розумів, що рано чи пізно він помре. Згідно з віруваннями стародавніх єгиптян, душа людини може жити доти, доки у неї є куди повертатися, поки в неї є дім. Спочатку вони намагалися зберегти тіло померлого та закопували небіжчика в пісок, який довго не давав йому розкластися, висушуючи його. Потім для найбільш знатних осіб почали споруджувати гробниці. Гробниці фараонів повинні були відрізнятися від поховань простих смертних. Їхніми гробницями стали піраміди, справжнє чудо світу.
Підкоривши північ країни, фараони завершили процес побудови держави. Перший період Єгипту з 27 по 22 століття до нашої ери вчені називають періодом Стародавнього царства. До верхівки єгипетського суспільства належали, крім вельмож, також верховні жерці та державні чиновники. Нижче них стояли місцеві чиновники, писарі. Сюди ж можна зарахувати служителів храмів, а також скульпторів, архітекторів, художників і лікарів. У господарствах знаті розвивалися ремесла. Єгипет славився своїми виробами з деревини. Її привозили з Близького Сходу, де росли чудові кедрові ліси. Окремі породи дерев привозили з півдня. У період Стародавнього царства в Єгипті з'явилися перші раби. Кожний вельможа мріяв про свою власну маленьку державу, прагнув стати в ній фараоном та передати владу своїм дітям. Останнього фараона з династії Стародавнього царства вбили такі вельможі-змовники.